Наступним важливим компонентом засадничих умов взаємодії державного органу з громадськістю є організація цього процесу. Тобто, з одного боку, ми маємо державний орган, з іншого боку, ми маємо заінтересовані сторони. І, власне кажучи, для того, щоб відбулася взаємодія, ми маємо налагодити відповідну систему або забезпечити організаційну таку взаємодію. Яким чином на сьогоднішній день в державному органі забезпечується або організаційно забезпечується така взаємодія? Ну, в першу чергу, кожен державний орган має відповідний структурний підрозділ, який за своїми функціональними обов'язками має забезпечувати таку взаємодію. Тобто не є ефективним, коли в державному органі немає того безпосереднього підрозділу, який би координував таку діяльність державного органу. З іншого боку, це необхідно для того, щоб громадяни або заінтересовані сторони чітко розуміли, з ким треба взаємодіяти безпосередньо для того, щоб реалізувати своє право участі у виробленні і реалізації державної політики. На сьогоднішній день в державних органах дуже розповсюджено мати структурний підрозділ, який називається або відділ, департамент управління взаємодії з громадськістю із засобами масової інформації, зокрема, і в тому числі. Або є спеціальний департамент, який взагалі забезпечує зовнішню комунікацію державного органу або із широкою громадськістю, або із засобами масової інформації, або з конкретними групами, заінтересованими сторонами, які беруть участь, яких стосується вироблення того чи іншого рішення або розроблення і імплементація тієї чи іншої державної політики. Але цього недостатньо. Ефективна взаємодія державного органу з громадськістю відбуватиметься і в тому числі тоді, коли крім окремого структурного підрозділу, підрозділи, які безпосередньо відповідають за розроблення державної політики в тій чи іншій сфері, державні службовці володіють відповідними компетентностями для того, щоб організувати, чи то, наприклад, інформування громадян, чи залучити заінтересовані сторони до проведення публічних консультацій під час вироблення рішення або реалізації державної політики. Відповідно, державні службовці у відповідних структурних підрозділах того чи іншого державного органу, ну, це передусім може стосуватися або в першу чергу може стосуватися міністерств, тобто інституцій, які безпосередньо відповідають за вироблення державної політики в тій чи іншій сфері, Такі державні службовці мають володіти компетентностями ефективної комунікації з заінтересованими сторонами, тобто вміють організувати процес консультації з громадськістю, вміють підготувати відповідну інформацію, базову інформацію для того, щоб заінтересовані сторони могли брати професійну участь, обізнану участь, поінформовану участь у виробленні того чи іншого рішення. Ну і відповідно вміють працювати з отриманою інформацією, аналізувати, готувати аналітичні документи і таким чином використовувати отримані позиції, отримані пропозиції від заінтересованих сторін для врахування під час вироблення того чи іншого рішення. Ще важливим компонентом в організації взаємодії з громадськістю є забезпечення чи то через окремий підрозділ, чи то наділенням відповідних функцій окремих державних службовців, ефективно комунікувати, пояснюючи те чи інше рішення або пояснюючи ту чи іншу державну політику в тій чи іншій сфері. Це є дуже важливим, оскільки ефективність або результативність реалізації державної політики залежить від її легітимності, тобто від того, наскільки вона є сприйнятною, розумілою, в першу чергу серед тих безпосередніх заінтересованих сторін, кого стосується ця державна політика. Тому навички, ну і відповідна робота, навички державних службовців, відповідна робота державних службовців в цьому напрямку, це є також важливим компонентом організації взаємодії державного органу із громадськістю. І наостанок, на сьогоднішній день урядом ухвалено відповідний порядок залучення громадськості до формування і реалізації державної політики, який визначає якраз процедурні моменти, які більше стосуються організації проведення публічних консультацій або консультацій з громадськістю. Цей порядок також визначає, встановлює таку інституцію, як громадські ради при різних державних органах, які знову ж таки виконують функцію дорадчо-консультативних органів під час вироблення реалізації державної політики. Ну і крім того, достатньо ґрунтовна існує нормативно-правова база, яка забезпечує реалізацію права громадян і об'єднань громадян на доступ до публічної інформації. Фактично, можемо сказати, правова інфраструктура, інституційна інфраструктура для того, щоб державний орган ефективно взаємодіяв з громадськістю, існує. Звичайно, в значній мірі багато що залежить і від того, як організований процес з іншої сторони, з боку громадськості, тобто наскільки самі організації громадянського суспільства, заінтересовані сторони знають, вміють належним чином керуватися тим інструментарієм, який їм наданий для того, щоб вони стали повноправними учасниками вироблення рішень державного органу.
Коли ми говоримо про організацію взаємодії державного органу з громадськістю, ми повинні розуміти, що така взаємодія може відбуватися на різних рівнях. Це рівень інформування, рівень консультації, рівень діалогу і рівень партнерства. Більш детально про сутність кожного з цих рівнів ви зможете розглянути під час другого модулю, але необхідно розуміти, що якщо ми хочемо домогтися ефективності у взаємодії державного органу з громадськістю, то на кожному із названих рівнів має бути належним чином організована робота. Тобто громадськість, заінтересовані сторони мають бути поінформовані, це одностороння комунікація, громадськість, організації громадянського суспільства, заінтересовані сторони повинні мати можливість долучитися за власним бажанням до консультацій під час вироблення рішень. Це вищий рівень взаємодії. Наступний рівень взаємодії – це діалог або кооптація, коли представників заінтересованих сторін, організацій громадянського суспільства державний орган залучає достатньо сильно до безпосереднього вироблення того чи іншого проекту рішення. І наступний найвищий рівень – це рівень партнерства, коли державний орган може якусь частину через відповідні процедури, встановлені законом, які може надати, наприклад, організації громадянського суспільства, виконувати той чи інший проект, реалізовувати ту чи іншу задачу в процесі уже реалізації державної політики. Але про це ви зможете детально розібратися під час другого модуля.